О, дивись, спальник. Там що, крикуха?
О, я змогла всередину зайти.
Ну, пішли.
Щас. Чухня, ха-ха. Лугі, вітаю!
Ой, коп!
О, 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 коп, коп, коп.
Він так цей звуки таки робить, коротше.
Ага.
Ніби вибухне зараз. Ой, зелений, зелений! Да? Він зелений? Я не можу в нього попасти.
У мене перезарядка.
Я б'ю двері.
Там щось ричить.
Угу.
Чуєш?
Цікаво.
Та що з вас верещить все, а?
Так, він зелений.
О, там зовсім зелений, гля. У.
Поки не бачу. А!
Оу, вау, шу.
<laughs> Перезарядка!
А, окей.
А де сумки?
Ну, шафки всі пусті.
Мені тут не подобається, тут нема луту.
Замучили.
Це квест 5 рівня плюс 2 рівня відпустки, 7 рівня квест.
Підпишися на канал. Підпишися на канал. Творія.